Що дає нам сьогоднішня система, коли постійний член Ради безпеки е, здійснює агресію проти, проти нас, і ми навіть не можемо це назвати з суто формальної точки зору міжнародно-правовою війною, оскільки для цього потрібно рішення Ради безпеки. Я вважаю, що така система дає нам небагато. Чи мають функціонувати такі організації, як, умовно, там Метеорологічний союз чи ВОЗ? До цього є там багато різних дискусій. І взагалі система організації ООН. Ну, наприклад, МАГАТЕ ніхто не хоче якось скасувати з сьогодні на завтра. Ну, оскільки ядерна безпека, комусь хочеться, щоб вона була під загальним контролем з певною частиною довіри. Але якщо ми не перепишемо цей статут і не зрозуміємо, як ми будемо його виконувати, ми будемо жити знову в цій паралельній реальності. І я за те, щоб ми цю реальність переписали.